Щастя, любові, добра.
Конечно, самое главное — здоровье, удачи и, как говорится, мирного неба.
Я хочу поздравити всіх з Новим роком, щастя, здоров'я, щоб ніколи не хворіли.
Шановні лозівчани, вітаємо вас з Новим роком! Бажаю вам у новому році щастя, здоров'я, грошей побільше і мирного неба над головою.
В лесу родилась елочка, в лесу она росла. Зимой и летом черная, зеленая была. Всю снег по лесу чистому под порозом кипит. Лошадка мокноногая торопится бежит.